СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. 60 діб арешту із можливістю вийти під заставу у 40 мільйонів гривень. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд України виконавчому директору з безпеки «Енергоатому» Дмитру Басову. Він серед підозрюваних у справі про масштабну корупцію у сфері енергетики. Судове засідання про обрання запобіжного заходу іншому підозрюваному Ігорю Миронюку наразі триває. Він був радником при колишньому міністрові енергетики Германові Галущенку. Вранці уряд відсторонив Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. А напередодні достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». Підприємство чекає терміновий аудит. Нагадаю, на цьому тижні НАБУ та САП повідомили про викриття масштабної корупційної схеми в енергетиці. Операція під кодовою назвою «Мідас» тривала з літа минулого року. Зібрано 1000 годин аудіозаписів. На плівках фігурують, зокрема, посадовці, яким сьогодні обирають запобіжний захід, та відомий бізнесмен, якого НАБУ називає організатором злочинної групи. За даними слідства, зловмисники організували масштабну схему впливу на стратегічні підприємства, зокрема на «Енергоатом». Як з'ясували детективи НАБУ, організатори афери нав'язували підрядникам «Енергоатому» відкати 10-15%. Зокрема, такі умови розповсюджувалися і на підрядників, що будували захисні споруди над енергооб'єктами. Злочинна група легалізувала близько 100 мільйонів доларів. Детективи НАБУ повідомили про підозру 7 особам, 5 з яких затримано. У районі Рівнопілля у Запорізькій області український підрозділ напередодні ввечері перемістилися на більш вигідні рубежі. Як повідомили у силах оборони Півдня, відійти з позицій нашим воїнам довелося для збереження життя особового складу. Водночас у силах оборони Півдня зазначають, просування противника зупинене. Наші воїни блокують ворога та завдають комплексних ударів. Нині на запорізькій ділянці фронту тривають запеклі бої. На Олександрівському та Гуляйпільському напрямках російські війська підвищили активність. Нагадаю, напередодні головком ЗСУ Олександр Сирський повідомив, у Запорізькій області ворог захопив 3 населених пункти, назви яких не поточнив. Росіяни під Покровськом і у самому місті пруть і пруть у таких кількостях, що українські дронарі не встигають здіймати в небо безпілотники, аби зупиняти навалу. Росія кладе тисячі своїх військових, аби захопити місто, яке сама ж і перетворила на руїни. Далі репортаж про роботу одного з підрозділів, який десятками на день нищить ворогів на підступах до Покровська. Вже традиційно впродовж цього матеріалу на екрані буде QR-код. Відскануйте його і підтримайте спецпідрозділ «Гострі картузи».
Вони сунуться, намагаються.
Кожного дня вони сунуть одними й тими самими стежками, ходять по своїх трупах.
Це Тоні. Він із планшетом і рацією вестиме наше пересування, слідкуватиме за російськими дронами і повідомлятиме про небезпеки з неба.
Тоні, Тоні, на зв'язок.
А це Залізняк, командир групи спецпризначення «Гострі картузи». Ми в'їхали у Покровський район і рухаємося вглиб на позиції підрозділу.
Дуже важливо дивитися по сторонам і вгору. І вгору, да. Бачите, тут зараз праворуч буде місце прильоту кабу.
Прям теж нещодавнє. Прям цивільний будинок. Ось тут сидять зазвичай ждуни. На жаль, дуже складно, з кожним днем все складніше і складніше. Логістика – це неймовірно складний елемент зараз у військовій справі.
Так звана кілзона, тобто зона ураження, збільшилася в рази і зараз подекуди може сягати 20 кілометрів. Дрони залітають усе глибше і глибше, ускладнюючи всі пересування та логістику.
Плюси, плюси. Так, давай по дереву, по дереву.
У небі чутно ворожий дрон, згодом другий і третій. Ми намагаємося сховатися в якусь із покинутих хат.
Хтось на вас побіг незрозумілий.
Зараз от чуєте, один з наших постів передає, що в нашу сторону рухається ворожий FPV.
Повтори, будь ласка.
Залізняк розповідає, кілька днів тому російська молнія поцілила тут цивільну автівку з намотаним білим прапорцем. Лише за попередній тиждень гострі картузи двічі вивозили звідси людей.
В першому випадку там була ціла сім'я, яка приїхала сюди забрати своє майно. Це була мати років 60, батько такого ж віку і син десь 35 років. Син загинув на місці, йому просто розбило голову. Батько в тяжкому стані ми доправили до стабіка, і жінка залишилась сама. Вона взяла, погрузила на таку тілешку свого сина, каже, я його помию і буду хоронити.
Чиж, як у тебе?
Батько помер через 3 дня в шпиталі.
Он він. Бачите? Оп, присів. Ось він тут. Заліг.
А це вже командний пункт гострих картузів. Сьогодні за пультом Дмитро на псевдоадвокат.
Ну от, бачите, зараз ми відбили штурми, оці от штурми. І от зараз поділились, ось поділились, і ось вони працюють, відпрацьовують поточні цілі, виявили нові підкопи, нові норки, вони відмічають. От зараз є, поки є час трохи типу відпочити, відпрацьовують статичні цілі.
Ось свіжі кадри з їхніх дронів. На моніторі найпекельніша точка фронту – Покровськ, серед зруйнованих будинків та спалених аут, чим чекують дві бабусі.
Отут от видно зараз, ну ви не знімаєте, просто видно, що закуток в ангарі, він не відпрацьований.
А це ось так виглядають підступи до Покровська. Гострим картузам вдалося зафіксувати те, якою ціною просуваються тут росіяни.
От, і от вони не відпускають.
Десятки тіл окупантів на дорозі під Родинським.
Мені це дуже подобається.
Поки росіянин дойде до ЛБЗ, він за 15 кілометрів свого шляху пішки, він омине декілька сотень тіл своїх товаришів, побратимів.
Мінус, мінус.
У нас і близько такої картини нема, взагалі нічого спільного. Да, в нашу сторону почала працювати кілзона, вона тільки почала працювати, і нам це здається таким страшним чимось і дуже тяжким через те, що ми з цим не зіштовхувались. І нам що потрібно, це трошки часу, щоб перелаштувати систему.
Тож набагато більша потреба нині на фронті у наземних роботизованих комплексах, засобах РЕБ та детекторах дронів.
Дімон, Дімон!
Це позиція пілотів. На моніторах черговий росіянин, що намагається просуватися. У рації голос Дмитра Адвоката. Він керує з командного пункту.
В кустах?
Так, давай, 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 давай! На! Чиж, красавець! Тобто отак кожного дня планомірно відбувається робота по знищенню російського десанта та піхоти на підходах до Покровська.
Чиж, подтверждаю, 300 був.
От буквально 2-3 дні назад був дуже такий густий-густий низький туман, і заскочила беха ворожа.
Друга за півроку.
Друга за півроку, да.
З технікою це дуже-дуже рідко. За останні півроку це друга спроба на цьому напрямку, на якому ми знаходимося. Загалом вони на мотиках заїжджають, на квадриках, на велосипедах, самокатах. Так, це буває дійсно. І самокати також, це не жарт, це реалії.
Усі бійці у цьому підрозділі добровольці, як ось Марина. 2014-го вона виїхала з Луганщини, волонтерила у Харкові. Тепер вона частина гострих картузів, відповідає за медицину та забезпечення і готує і доправляє смаколики на позиції.
Ну, це може бути, хлопці самі беруть, якщо виїжджають, це може бути доставка на квадроциклі, це може НРК і це, звісно, дроном може скидатися.
Це прям, знаєте, це максимально важливо, бо коли сидиш тривалий час в сірій посадці, живеш в землянці поруч з от такою кількістю мишей, смачна, гарна і, найголовніше, різноманітна їжа – це от те, що тримає нас при собі, я б навіть так сказав.
Гострі картузи – один із найменших, але одночасно один із найефективніших підрозділів. Їхній максимум – 39 знищених ворожих цілей за один день. Не менш важлива для них економіка процесу, аби кожен знищений росіянин коштував якомога менше.
У нас найуспішніша сотня знищених цілей стала в $350 за одиницю. Це для порівняння, в більш-менш успішних бригадах одна ціль обходиться в 7 тисяч доларів в середньому. Це в більш-менш успішних бригадах. В неуспішних в районі 15 тисяч доларів.
Підтримати цей маленький, але дуже ефективний підрозділ можна, відсканувавши QR-код, що зараз на екрані. Гострі картузи збирають на боєприпаси.
Крім них ще були баги, танки в той день.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.
Окуповувати.
Розставляв фотопастки та шпигував за бойовою авіацією ЗСУ. Служба безпеки України затримала чергового агента РФ. Ним виявився 20-річний мешканець Хмельниччини. Як повідомили у відомстві, головним завданням фігуранта було відстежити місця базування, кількість та графіки вильотів українських бойових літаків. Для цього агент РФ встановлював біля авіабаз приховані міні-камери з онлайн-трансляцією та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. У такий спосіб окупанти сподівалися у режимі реального часу фіксувати наявність та види авіації на українських аеродромах, зазначили в СБУ. Зловмисникові повідомили про підозру у державній зраді, йому загрожує довічне позбавлення волі. Мчать туди, звідки інші тікають. На Запорізькому напрямку евакуаційна група «Форсаж» 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» щодня вивозить поранених із передової. При цьому ворог полює з неба і з землі. Та попри все ці люди не зупиняються. Рятують побратимів просто з-під вогню. Як працює екіпаж медичної евакуації, Анастасія Вільхова розкаже.
Найболючіша евакуація в моєму житті, тому що вивіз свого.
Вони працюють в полі зору ворожих дронів, мчать до позицій та забирають поранених бійців. Майже завжди рахунок йде на хвилини.
Когда на эвак заезжаешь, то срабатывает адреналин, і витягуєш їх хоч таких, хоч отаких, здорових, малих. Поки не вивезеш на пересадку на стаб, то тримаєш його всю дорогу. Весь в крові приїжджаєш.
Медики 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» називають себе «Форсаж». Адже, щоб встигнути врятувати, ледь не літають по 170 кілометрів на годину. Інакше ніяк. Зволікання коштує надто дорого.
Треба швидше вивезти до стабпункту і там, щоб йому надавали допомогу. То це чим швидше, тим лучше.
Керувати групою бойових медиків сьогодні довіряють Анастасії, або, як її називають свої, бусінці. Її батько і дядько на війні були ще з 14-го, а маленька Настя малювала їм картинки.
Я пам'ятаю, як я батькові малювала малюночки, плела сітки на трудовому навчанні. А потім, коли вже я зрозуміла, що я вже доросла, я можу сама прийняти рішення, я навіть просто, скажімо так, покинула навчання і пішла воювати.
У свої 18 бусінка підписала контракт. 2 роки була в підрозділі мінометної батареї. Та в 22-му перекваліфікувалася, стала санітаркою. Сьогодні вже очолює медпункт. Це 10 медиків «Форсажа», з якими пройшла не один рік служби і не одну евакуацію.
Я не скажу, що всі евакуації були, скажімо, удачними. Були такі, що по декілька разів приходилось їхати, були такі, що, на жаль, Не довезли, скажімо так, тому що важкий був стан, але довезли все одно. Для мене цінно навіть те, що ми можемо довести того самого загиблого, тому що в якому стані він би не був, його чекають вдома.
Що означає втратити рідних, Анастасія знає теж. У 22-му загинув її батько, у 24-му – дядько.
Найболючіша евакуація в моєму житті, тому що вивіз своєї рідної людини, знаючи, як чекає його моя бабуся вдома мати, знаючи, як чекає його сестра вдома моя мати. І от на почві цього моя мати теж, вона після поховання вона не витримала, вона сказала, я втратила чоловіка, я втратила батька, і я не хочу втратити ще й свою дитину. І вона в червні місяці теж підписала контракт.
Скільки життів урятували, ніхто вже тут не рахує. Цифра давно перевалила за сотні. Євген частина цієї команди до Збройних сил доєднався у березні 22-го, а з 24-го кавалер ордена за мужність третього ступеня.
Заїжджали, хлопців забирали багато. І вовнутрь, там до 10 чоловік, і наружу запригували. Ангел-хранитель є, і він оберігає, так сказати, бо за 3 роки побувати в таких ситуаціях і виїхати, це дуже ризиково.
Зараз «Форсаж» працює на Запорізькому напрямку, і тут доводиться евакуювати не лише військових, а й місцевих, які до останнього залишаються попри наближення лінії фронту.
Сейчас мы вас заберем. Ой. До Григоровки. Ой. Присаживайтесь сюда.
Рятували, кажуть, і тварин.
Ой, ти зірочка, вже глазки не відкрила. Та зараз й вас покормимо.
Зазвичай команда медеваку – це троє людей. Зараз вже потрібне підкріплення, аби відбиватися від дронів-ждунів, які годинами чекають вздовж дорог у засідці.
Їздимо вдвох в кузові з рушницями, відстрілюємося. Раз було таке, що поїхали в Сіряк. Я був рядом з водителем в кабіні. Заїжджаємо за поворот, і нас очікує ждун. Ми ж бігом на розворот, він взлітає. Я раз стрельнув, короче, не попав, ну, може, і попав, не знаю. І він давай за нами, короче. Ну, до кілометра він за нами летів.
Та не завжди вдається безпечно виїхати. Їхні автівки не раз горіли під обстрілами.
Були на самих гарячих напрямках. І заїжджали туди, де пішком бояться ходити, а ми на машині заїжджали.
На питання, що психологічно найважче, відповідь одна – не встигнути.
Сказати, що я ЗСУ. Виїжджали за трьома трьохсотими. Поки ми доїхали до точки, де вони знаходились, то вже було троє двохсотих і троє трьохсотих. Поки ми за ці 2 хвилини доїхали, там був обстріл і Хлопці загинули.
Їхня дорога – це завжди ризик крізь обстріли й дрони, аби дістатися тих, хто чекає на порятунок. Тому у «Форсажі» дуже радіють, коли побратими після лікування повертаються, аби подякувати за врятоване життя. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, «Вікна», СТБ, Єдині новини.